Класи ми створили. Давайте запросимо учнів у класи. Відкриємо клас, в який ми будемо запрошувати учнів. Натискаємо Manage Team Members. І які варіанти, як ви бачите, я є викладачем ось тут створив. Які є варіанти для того, щоб запросити учнів у клас? Перший. Якщо ви знаєте їхні імена або адреси, якими вони зареєстровані на Replit, ви можете прописати сюди, натиснути Invite, запросити. Другий варіант – це можна за допомогою CSV файла завантажити всі разом. Третій варіант – запросити через Google Classroom. Як на мене, із практики я побачив, що найкращий варіант – це створити запрошення. Як ви бачите, у нас створилось покликання для запрошення у цей клас. Як дітям розіслати це запрошення, щоб вони за ним перейшли, я думаю, інформатикам це пояснювати не потрібно. Я покажу, як робив я. Я копіював гіперпосилання, додавав в Google Class, і діти переходили. Давайте подивимося, як же ж будуть відображатися діти після запрошення. У мене є учнівський аккаунт. Перейдемо в команди. Як ви бачите, він не запрошений в команди. Тепер новою вкладкою я додаю запрошення, натискаю Enter. Як ви бачите, дитина підключилася до 10 А класу. Тепер, якщо ми оновимо сторінку, у нас є освітній заклад Рівненський ліцей номер 2 і, відповідно, клас, до якого підключилася дитина. Я б ще радив би попросити дітей змінити прізвище та ім'я у своєму профілі, якщо воно не налаштоване. Тобто натискаєте на кнопку відкриття списку, вибираєте аккаунт. Нехай вони перевірять, чи і ви відповідно перевірте, чи є first name їхнє ім'я, last name їхнє прізвище. До речі, натиснувши ось сюди, ви можете один раз змінити свій профіль. Тобто, якщо ви натиснете «Змінити ім'я свого профілю», це можна зробити тільки один раз. Тобто, нажимаємо аккаунт і, відповідно, Change Username. Тільки один раз це можна зробити. Наприклад, якщо у нас Сергій Лавринович, ми можемо написати ось таким чином. Сергій Лавринович і натискаємо підтвердження. Тепер, якщо учень перейде у свій аккаунт, в нього, відповідно, буде писати ось таким чином: Сергій Лавринович. Тепер у вашому вчительському профілю ми закриємо його і ще раз відкриємо. Як ви бачите, уже не юзер пише якийсь номер, а Сергій Лавринович, тому що його аккаунт уже має такий профіль. Відповідно, ми можемо для себе, щоб було зручніше, назвати українською мовою. Наприклад, І натиснути Enter. Тепер ми закриємо, відкриємо ще раз, як ви бачите, уже Сергій Лавринович. Ось таким чином можна запросити учнів до створеного класу. Як створювати завдання, розглянемо в наступному відео.